Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова. Зараз, друзі, ми будемо з вами говорити про фільми, які зняли, спираючись на книжки. Що таке екранізація літературного твору, чому ставлення до цього жанру таке полярне від книжка краще до добре, що зняли фільм, ми зараз розберемося. Кінокритик і виконавчий продюсер «Суспільне культура» Лук'ян Галкін в мене в студії. Лук'яну, вітаю.
Привіт, дякую, що запросила. І я одразу скажу, це полярна стадія від книга краще до книга набагато краще. Зазвичай це те, з чим я стикаюся, тому що критики саме і пильної уваги до екранізованого тексту, напевне, може це моя оптика, але завжди таке прискіпливе питання стосовно дотримання канону. Воно і мені характерне, але це я вже забігаю наперед.
Перша книжка в нашій трійці, яка стала фільмом, це
Я би почав з дуже такого характерного для мене прикладу. Це фільм, який для мене став ідеальною екранізацією. Але спочатку я цей фільм, чесно кажучи, зненавидів. І я його при цьому зненавидів настільки ефектно, що я півроку, а то й навіть більше, не міг його викинути з голови, як отой камінець у черевику. Це «Космополіс» Девіда Кроненберга, це екранізація роману Дона Делілло. Подивився цей фільм, коли ще не читав роману. Я його подивився, я дуже люблю Кроненберга, я дуже люблю, що він один з тих режисерів, у яких є їхня чільна тема, от він зміг її трансформувати, тому що Кроненберг – це, звісно, герой 70-х, 80-х, там заходили якісь його абсолютно ключові легендарні твори, дуже ціную той самий «Відеодром», коли, до речі, у Кроненберга виходив його роман, я думаю, українською його правильно, напевне, перекласти як «Вжито» або «Спожито», він говорив в інтерв'ю, що він ще у «Відеодромі» передрік розвиток інтерактивного телебачення. А потім він зробив таку собі паузу і каже: звісно, зараз ви називаєте це інтернетом, але це ніщо інше, аніж інтерактивне телебачення, про яке я говорив в «Відеодромі». І подивитися на нього, і подивитися, наприклад, на алгоритми Ютубу, які все більше починають бути схожими на лінійне телебачення в якихось дуже специфічних місцях. Так, ну, Кроненберг то й не дуже помилявся. Але я дивився цей «Космополіс». По-перше, у мене була оця хиба, я не знаю, оці якісь сороміцькі етапи біографії, це доволі давні фільми, я так більше не сприймаю, мені, напевно, дуже соромно, але там знявся Роберт Паттінсон у головній ролі. Для мене це, звісно, була історія про сутінки. Здавалося би, вже був Леонардо Ді Капріо, якого всі любили за «Титанік», а потім ще більше людей не любило за «Титанік». І потім нам його перевідкрив Мартін Скорсезе в «Авіаторі», потім він з'явився у «Відступниках», де він бородатий, мордатий, толок на м'ясо того Мета Деймона. Це зовсім інший став Ді Капріо, якого ми, власне, і зараз вже цінуємо як Дуже якісного актора. Але тоді у мене з Паттінсоном це не спрацювало. «Сутінки» – це та історія, яку її всі хейтили, а я не хотів хейтити її необґрунтовано, я взяв і прочитав всі 5 книжок. Я після цього скучив за складнопідрядними реченнями, ну тому що воно таке, просто трошечки квадратно-гніздове. Але якісь очікування, окей, Кроненберг, один з моїх улюбленців, величезна фігура у кінематографі, у цьому незалежному, в боді-горорі і так далі. Він працює з цим Паттінсоном, я думаю, що ж там має відбутися, що це за кіно? І потім я дивлюся кіно, де ми весь час бачимо цього Роберта Паттінсона, який їде оцим лімузином нескінченно кудись, потім в нього стається якась екзистенційна криза, і закінчується все, як закінчується. Я думаю, що це взагалі було? От в ньому була оця довершена неправильність. Характерно Кроненбергу, у нього драматургія, його побудова персонажів, його сторітелінг, він ніби має часто якусь довершену хибу. І ця хиба стає кращою, аніж коли все зроблено по науці. І я прочитав першу основу літературну, яку називали сучасним Улісом. Мені здається, надто багато речей називають сучасним Улісом. Ну, але, напевне, в форматі того, що це історія справді одного дня, ну і сучасний Уліс для мене це дуже вдалий жарт, тому що Уліс, ну, ми пам'ятаємо, що це така величезна томіна, яку не кожен подолає. А у випадку з Доном Делілло це, типу, 300 сторінок крупним кеглем. Це такий Уліс для тих, хто звик на два екрани <laughs> працювати, скажімо так. Але, тим не менш, я після цього передивився екранізацію, і я зрозумів, що певним чином це ідеальна екранізація от до питання, чи має бути, ну, якийсь канон, і як і все ідеальне, вона абсолютно не життєздатна. По-перше, це екранізація, яка без літературної першооснови працює, але трошечки гірше, ніж хотілося би. Тобто я близький, напевно, до того, аби визнати і сказати, ну, але це моя персональна оптика ще й людини залюбленої у Кроненберга, що цей фільм, напевне, він не працює без роману, тобто без прочитання оригінального тексту. Це не означає його несамостійність, просто Кроненберг з ним працює ніби як саме не з історією, а з самим уявленням про жанр екранізації. Що це означає на практиці? Коли у Дона Делілло є внутрішній монолог його головного героя і якісь роздуми, у Кроненберга немає нічого, бо це не кінематографічно, так герой про щось думає. Але це не має ставати, ну а що там робити, закадровий текст? Або вкласти йому це у вуста? Ну тобто це просто не працює, і тому його герой їде і довго думає в тих моментах, де він у Кроненберга думає з якимось своїм не дуже зв'язним, з потоком свідомості, але він там принаймні щось коментує. І там був один прекрасний епізод, про який мені навіть випало щастя у Кроненберга запитати особисто, але я так хвилювався, що в мене поламалася англійська, це просто історія фейлу якогось з цим фільмом.
І перекладачка, хоча я питав англійською, Кроненбергу перекладачка допомагала зрозуміти, про що я питаю, вона повністю знищила сенс мого питання. І я, ну, оце питання перекладу, до речі, напевне. Але в романі головний герой, він дуже молодий мільйонер або ж мільярдер. І він через валютні коливання втрачає всі свої статки за один день. І там дуже цікаво розвиваються події таким чином, що він, екзистенційна криза у нього настає не через те, що він втрачає статки, а через те, що він думав, що маючи статки, він вільний, а потім він втратив всі статки і відчув свободу, і він такий, а що це було до того? І він ламається на цьому, тобто він не може зрозуміти, що це за нове відчуття, яке у нього нібито було. Але в нього є молода дружина, яка теж його абсолютно статкує. Це, здається, такий власний шлюб двох імперій, бізнес-імперій. Вони з ним не мають фізичного кохання, причому він намагається це ініціювати, а вона до нього придивляється і думає, ти мені щось не дуже подобаєшся. І вони в якийсь момент розходяться в цьому романі, він їй зраджував, це, власне, не є припущенням, це є фактом. Коли він втрачає свої статки в романі, він блукає вулицями і зустрічає сцену, де знімають зомбі-апокаліпсис. І лежать купа оголених тіл, які ніби як жертви цього зомбі-апокаліпсису, якийсь там вірус вирвався і всіх повбивав. І він дивиться на це, ну він же почувається вже вільним, невідомо чого і чому. Роздягається і лягає в цю купу тіл. І там неочікувано знаходить свою дружину-мільйонерку, вже колишню. У них перший і останній раз стається секс, і вони розходяться в різні сторони. Я читаю це як кульмінаційну певну частину шляху героя на шляху до його падіння і зламу. Тобто це симптоматична дуже сцена в романі, якої немає в фільмі. І я намагався від Кроненберга добитися, чого ж її там немає. Мені не вдалося отримати у нього відповідь, але я в цьому бачу певний такий кінематографізм, тому що є окремий жанр кіно про кіно. І от тут це стає елементом кіно про кіно. А фільм Кроненберга, він не з тієї парафії. Він про екзистенційну кризу. І він про те, як, грубо кажучи, ми працюємо з логосом, а як ми з ним не працюємо, коли це вже візуально, коли це кіномова. Але цього яскравого епізоду там немає, зате його можна отримати у книзі.
Якою мовою ти читав книжку?
Ой, російською.
Це я тебе не хочу звинуватити, ми все ще можемо так використовувати піратські російські сайти, та, <laughs> і читати те, що нам швидко потрібно, але українською можна прочитати 4 романи.
Дона Делілло, Зеро К, Художниця тіла, Підземний світ і Білий шум. От Білий шум вважається центральним текстом для Дона Делілло, і всі переклади, які є на українську, я думаю, що «Космополіс» зараз в роботі, робить Макс Ністлєєв, людина, яка пушить українську перекладацьку історію в бік американського постмодернізму, а Делілло якраз один з королів, якщо там є такі ієрархії американського постмодернізму, і про нього говорять як про деконструктора американської мрії. І от те, що ти розповідаєш, це великою мірою, да, така деконструкція, але у Делілло все складніше, ніж просто <laughs> розвіювання міфу про американську мрію. Радиш читати і дивитися.
Раджу дочекатися українського перекладу або прочитати в оригіналі. Дивитися, безумовно, раджу. В якому порядку це кожен визначить сам, але я впевнений, що у будь-якій послідовності вони класно спрацюють у спайці.
Що буде другим фільмом і другою книжкою?
Я, напевне, не побоюся видатись банальним, це буде Стенлі Кубрик. Це взагалі режисер, який не працював за власними сценаріями. Він часом міг попрацювати над сценарієм разом із кимось, але в нього, більшість його фільмів – це екранізації саме. Мені думається про «Широко закриті очі». Це екранізація Артура Шніцлера «Траумновеле». Це чудовий абсолютно, насправді, письменник і драматург. Він був одним з кола Зігмунда Фройда. Історія, яку я, власне, чув, полягала у тому, що вони в якийсь момент з Фройдом настільки зблизились, що Фройд почав Шніцлера уникати, вважаючи, що Шніцлер та його альтер-его. Але це чудово абсолютно, траум-новели, тобто історія або новела про сни, вона лягла в основу широко закритих очей. Кубрик – це той режисер, який ніколи не робить дослівних екранізацій. Якщо би можна було десь зробити еталон шедевру, фільми Кубрика би в нього потрапляли за великою низкою ознак. Тобто там абсолютно довершена кіномова, пропрацьована драматургія відносно задуму літературної першооснови і так далі. Але при цьому Кубрик, звісно, він знімає своє кіно.
Мені здається, що це дуже вдалий приклад, тому що поки ти не знаєш, що це Шніцлер, в тебе є багато обурення. Ти не можеш зрозуміти, в чому конфлікт, про що вони говорять, і потім виринає фігура Шніцлера, і ти усвідомлюєш, що вони наші умовні сучасники, але вони говорять з часу, насправді, коли, наприклад, не існує жіночої сексуальності. Ніхто не готовий визнати, що вона існує. І це перша спроба прийняти її існування.
Це дуже цікава теза, і я уявляю насправді, наскільки це може викликати обурення при першому перегляді, тому що, сказати, що Кубрик змальовує цілком феміністичну героїню, так і ні. Є певний її бунт, але з іншого боку, чи розглядати його бунтом в рамках патріархального суспільства, так воно цілком вкладається, грубо кажучи, тому що цей бунт дуже сильно зав'язаний на тому, що герой Тома Круза втрачає свої патріархальні атрибути, або ж в них його ніколи не було, але тільки в цьому контексті ми щось дізнаємося про його партнерку Еліс, героїню Ніколь Кідман. Це насправді дуже цікаво. Дісней зараз частину своїх мультфільмів маркує обережно, тут присутні неактуальні гендерні стандарти. Ну і мені здається, це непоганий насправді вихід, тому що є кіно, є контекст, і відправляти кожного, звісно, до прочитання Шніцлера і розуміння контексту – це просто зайве. Ну це ж фактично, що вони є Фріделін і Альбертіна, якось так їх, здається, в оригіналі звали, і вони стали Білом і Еліс. Мало того, він же їх переносить у Нью-Йорк з Відня, і це теж певна його гра з тим, що стає культурною столицею певної доби, тому що за часів Шніцлера він не дарма грався саме з Віднем, і так само Кубрик не дарма грається з Нью-Йорком, в якому він, до речі, не був і знімав його у Британії, бо він боявся літати, і він відправив туди фіксерів, які йому фотографували людей на вулиці. І ця штучність, вона пішла йому на користь, насправді. По-перше, вона не так вже й кидається у вічі, чесно кажучи. Ну, тобто, він перфекціоніст. Це той фільм, якого би не існувало, якби Кубрик не помер, тому що я дуже люблю цю байку. Це апокриф, але це доволі близький до реальності апокриф. Кубрик поставив експеримент над акторами, які знімалися в головних ролях. Вони були подружжям, коли вони починали зніматися. Вони підписали дуже нетипову річ, яка називається «Відкриті контракти». І там було зазначено, що вони будуть працювати над цим фільмом стільки, скільки буде вважати за потрібним режисер цього фільму. Знімальний процес тривав, якщо я правильно пам'ятаю, 400 днів, тобто більше року. Подружжя грало подружжя, яке розпадається. Ну, тобто, я думаю, на них це певним чином вплинуло. Плюс Кубрик робив шалену кількість дублів. Середня кількість там могла бути 70 дублів, і він, ну, просто, щоб довести до стану цього трансу. І він за допомогою оцих численних дублів намагався ніби як героїв в сомнамбулічний стан занурити, аби вони і діяли ніби у вісні, але це частина задуму, який він взяв і у Шніцлера. Це люди, які не обмінюються, грубо кажучи, листівками з об'єктивною реальністю. І ота байка, про яку я почав і сам себе перервав, вона полягала у тому, що він після цих 400 днів, там було 1,5 роки постпродакшену, і потім він все одно не був задоволений звуком фільму і нібито навіть відкликав копії, які вже ніби були здані. Але він помер. Він, власне, помер, коли цей фільм вже виходив. <laughs> Можливо, тільки тому ми маємо це кіно, а він би ще його доточував. Є для мене абсолютно два різні підходи. Можна дивитися кіно, абсолютно не знаючи ні його контексту, ні хто його режисер і так далі. Це дуже чесний перегляд. Це не має ніщо впливати на контакт безпосередньо з цим твором. Яка різниця, що цей фільм входить в оці ці рейтинги, які я можу довго перераховувати, Якщо він конкретному глядачеві або глядачці просто не заходить, воно нічого не означає. Але якщо підходити до цього як до шедевру і одного, ну, можливо, дуже гучне слово, одного з ключових і етапних фільмів такого мистецтва як кіно, то тут, мені здається, дуже важливо розуміти і знати його контекст, що в сенсі кінематографічному тій частині, яка пов'язана з виробництвом, це теж історія про щось, що стає довершеним за допомогою певних докладених зусиль. Ми про постмодерністів згадували. Є один з моїх улюблених, він, правда, не американський, а європейський, Джон Фаулс. І у нього є його перший роман, який називається «Маг», який зазвичай видається, і його переклади українською – це після його редакції 13-річної. Тобто він видав цей роман, а потім редагував, і за 13 років він видав те, що вважав реальним своїм твором. От тут це не 13 років, звісно, але й кіно робиться швидше, ніж пишеться роман на 800 сторінок, як його... Хоча хто як пише.
Скажи, який третій текст і чи ми дочекаємося українського? Чи зараз, можливо, буде український фільм і українська книжка?
Це хороший виклик. Зроблю контроверсійну річ. Скажу про фільм, який я не люблю, і про роман, який я неочікувано оцінив. Я про текст Андрія Кокотюхи «Червоний» і про його екранізацію. Я читав Кокотюхи небагато. При цьому мені доволі складно з тією частиною табору, яка ставиться до нього іронічно, тому що це класно, коли в нас є письменники, які пишуть багато. Сама по собі кількість вже може щось визначати, коли ми говоримо про розвиток ринку. Ну і у кожного свої запити до літератури.
І давай скажемо, що Андрій Кокотюха працює в жанровій літературі, і там, якщо не буде кількості, то не буде існувати ніякої жанрової літератури, цього сегменту не буде існувати в книжковому просторі.
Так. Це ніби потрібні додаткові коментарі для того, щоб поговорити про текст Андрія Кокотюхи. Але ні. Стосовно фільму, я просто знаю, що Кокотюха теж працював над сценарієм цього фільму. І у книги складна, але кінематографічна структура. І вона навіть виграшна для екранного твору.
Я тебе тут запитаю, вони обирають одну частину, третю частину роману, тобто це три частини, три різних періодів радянської окупації України. Вони обирають третю частину табірну, тобто життя Данили Червоного в таборі. І начебто це обумовлено тим, що кінематографічно це легше зробити. Чи насправді кінематографічно легше зробити тільки одну частину, чи були якісь кінематографічні засоби, щоб все-таки зняти цей часовий проміжок, там скільки фільм триває, там 1,5 години, наприклад, Всі три частини.
Я можу сказати з точки зору сфери, яка мені найрідніша як практику, серіал з цього робиться чудово і дуже якісний. З точки зору телевізійної історії, воно було би значно виграшніше розповісти про це принаймні там в якихось чотирисерійці. Ну, от такий стандартний формат міні-серіалу. З точки зору кіно, будемо відверті, зняти те, що було знято як екранізація «Червоного», це дешево. Це значно дешевше. Ми обмежуємося фактично однією локацією. Ми будуємо ці бараки.
Табір, так.
Так, ми будуємо цей табір. Вони в ГУЛАГу, там холодно. Для мене це певним чином, звісно, вбиває текст, і якби я спочатку дивився фільм, я би не читав книгу, не знайшов жодної для себе мотивації. Для мене ще тут є важливим, що є певне сплощення образів у безпосередньо фільмі, тому що загалом оця історія, в яку заходить Кокотюха, наслідуючи традицію Варлама Шаламова, або і, ну, зазіхаючи на умовного Солженіцина з цими табірними війнами, це створює додатковий вимір за допомогою того, що в книзі це якраз третій епізод. Тобто ми розуміємо, що чому бійці УПА, які потрапляють у ГУЛАГ, вони все ще становлять певну силу, і чому їх не так легко переламати, і чому вони, тримаючись разом, вони навіть в дуже критичних для себе обставинах можуть диктувати певні правила, ну і там діяти всередині жанру, чи, скажімо так, перекладати це на більше реалії. Можна це перекласти легко на реалії. Ну от коли наші національно-визвольні змагання початку ХХ століття закінчились тим, чим закінчились, Петлюра підтримував контакт з частиною ув'язнених офіцерів свого генштабу, грубо кажучи. І якось, ну, вони гуртувалися, ясно, що всіх їх фізично там понищили, хтось зміг врятуватися, хтось не зміг, але це все одно вже певна сила, певний статус, тобто це історія, яка значно краще співвідноситься навіть в рамках жанрової літератури із реальністю, якщо показати ту тяглість, яку показав Кокотюха в романі.
Ти дуже правий, тому що оцей от ключовий, насправді, момент, епізод роману, там, де Червоний сідає на холодну замерзлу землю табірного плацу і каже: я громадянин Радянського Союзу, я вимагаю вихідний, і починається бунт. І це алюзія на Кінбурнське повстання і на зміну взагалі табірної системи. Після цього табірна система була змінена і реально з'явився вихідний. І ще багато речей сталося вже невідворотньо. Ти рухаєшся за текстом, і ти передчуваєш цей епізод, ти не знаєш, який він буде, коли він вибухне, але ти передчуваєш. І коли тільки відбувається цей момент і Данило Червоний сідає на холодну землю, ти розумієш, що от цей момент ми його чекали там від якоїсь п'ятої сторінки. І в фільмі з тобою нічого не відбувається.
Так, тому що там ще є оцей момент, дуже слушно зазначила, що у Червоного ніби як немає власного голосу, ми його бачимо очима різних нараторів, різних оповідачів, тому що вони всі чотири частини, вони змінюються. І в останній частині, в пролозі і в трьох частинах там скрізь різні наратори. От наратор цієї третьої частини – це боєць Красної армії, якого відправили в табір за те, що він в штрафбаті відмовився з голими руками бігти на ворога за родину, за Сталіна. Що ми зараз бачимо на сході України, так це те, що ті, хто не міг еволюціонувати, вони і не еволюціонували. І за це його запхали у табір, при цьому у нього ідеологічний конфлікт з Червоним, тому що він принаймні там за радянськими законами, як він думає, сів до радянського табору і був бойцем радянської Червоної армії, а Червоний грає з ним дуже класний психологічний трюк. Він показує йому, що насправді навіть за законами, які він вважає, що дотримуються, це не є правдою, це не є справедливістю. І чому він фактично прирівняний, тобто нормально почувається Данило Червоний і його товариші по УПА в статусі ворога народу, бо він є ворогом цього конкретного народу, але не свого. І він намагається доволі успішно вивести от цього наратора третьої частини на питання: а в тобі яка проблема? Ну, тобто ти в тому самому становищі, що й я. Там ще є оця історія, що він вижив, знаходячись на території супротивника. Тобто його там екіпаж танку, наскільки я пам'ятаю, підбили, і він насмілився залишитись живим. І, звісно, потім штрафбат, а потім табори. Оця історія в фільмі, вона просто вихолощена.
І тут що для мене печально, як і в історії екранізації Стуса. Післязавтра не почнуть знімати новий байопік про Стуса, бо він вже знятий на державні гроші. Післязавтра не почнуть екранізувати наново Червоного, бо екранізація вже зроблена за державні гроші. Але я думаю, що історія зміниться, ситуація після перемоги. Скажи, будь ласка, чи є український роман, який би ти хотів, щоб екранізували?
Мені б дуже цікаво було подивитися, як би екранізували «Танго смерті» Винничука. Там потенціал доволі глибокий, при тому, що його порівнювали наскільки справедливо чи ні, для мене це просто різні речі, але його свого часу захоплені рецензії порівнювали з «Іменем Рози» Умберто Еко, яка має абсолютно катастрофічну екранізацію. Тобто, якщо тут знайти якусь подібність у взятих часових пластах, в яких ведеться оповідь, ну, тобто я маю на увазі масштаб, так, а не, звісно, хронологічні періоди, бо вони абсолютно різні, То я цілком уявляю, яка б тут могла би бути катастрофа. З іншого боку, чи є потенціал для хорошої екранізації? Ну, очевидно, що він є. Просто це дуже складна екранізація. З простішого, «Інтернат» Сергія Вікторовича дуже хотілося би побачити.
Мені здається, він писався дуже кінематографічно.
Так, і там окремі сцени, я гірше запам'ятав його мову, аніж те, що поставало в мене перед очима. Особливо, коли він починав нарощувати динаміку, і його Паша потрапляв, наприклад, в місця понівечені обстрілами, і його оцей малий, якого він визволяє з інтернату, починав панікувати, а що з лісом сталося? А ліс облитий оцією запальною сумішшю, і там вигоріло все, і це вже не схоже на землю чи на щось взагалі, що з нашим досвідом мечиться. Він, звісно, дуже поетичний, тобто для мене відчувається, що це роман, який писав поет. Причому мені це значно менше, наприклад, в Ворошиловграді відчувається. В «Інтернаті» для мене значно більше поезії, але там сама оця наративна частина історії, ну, як же за теорією літератури сюжетів є всього декілька, оце історія Одіссея, який повертається додому. Вона дуже чітко виписана, її, звісно, хотілося б побачити. Особливо мені там відгукується оцей образ байдужого іноземного журналіста Пітера. В якийсь момент Паша там видається людиною, яка ні туди, ні туди, а потім, наприкінці, коли Паша вже змінюється разом з малим, за якого він бере відповідальність, розумієш, як справді виглядає людина, яка ні туди, ні туди. І це дуже актуальна тема.
Лук'ян Галкін, кінокритик і виконавчий продюсер «Суспільне культура». Ми говорили про фільми, які колись були книжками, і книжки, які стали фільмами. Говорили про класичні зразки цього жанру, але говорили і про не дуже вдалі наші дуже рідні і близькі варіанти. Дивимось українське кіно, дивимось не українське кіно в українському дубляжі, читаємо українські книжки і віримо в Збройні Сили України. Олена Гусейнова, Лук'ян Галкін розповідали вам про екранізації хороших і не дуже хороших літературних творів і загалом, чому ми любимо, коли можна книжку подивитися.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.